Слава Ісусу Христу! Давайте відкриємо книгу Об'явлення, шостий розділ. Прочитаємо коротенький уривок. Книга Об'явлення, шостий розділ з дев'ятого вірша. Об'явлення шість дев'ять. А коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки святий і праведний владика не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі». І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Світ повний несправедливості. Я думаю, що цю аксіому не треба доказувати, не треба пояснювати, і кожен із нас погодиться з тим, що світ повний несправедливості. І знаєте, це не питання відсутності Бога, це не питання усунення Бога від творіння, бо є така хибна теорія про те, що Бог так створив світ, але він потім усунувся, самоусунувся. Ні. І це навіть не питання бездіяльності Бога. Сьогодні дуже популярне питання, а де Бог в часи війни? Це справа в тому, що несправедливі речі, вони відбуваються. Відбуваються вони саме через гріховність людей. І знаєте, Бог цьому не заважає. І Він не тільки не заважає, але і своїми шляхами, як ми знаємо, Божі шляхи, вони які? Вони вищі за наші шляхи, вони мудріші за наші шляхи. І ми знаємо, що Бог своїми шляхами досягає своїх результатів, які потрібні йому. І Він досягає своїх результатів, які потрібні йому не лише в глобальних історичних геополітичних процесах, а й результатів, які потрібні йому в нашому серці. На основі того уривку, який ми прочитали з книги «Об'явлення», сьогодні подумаємо про справедливість. Справедливість. Наші очікування справедливості і Божа реальність справедливості. Знаєте, є наші очікування, є Божа реальність. І ось ті події, які ми прочитали, які відбулися в кни... відбудуться в книзі «Об'явлення», вони ще не відбулися, це ще в майбутньому. Але ми читаємо, давайте ще раз прочитаємо, от коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. Тобто ці люди пережили величезну несправедливість в своєму житті. Ці люди пережили несправедливість аж до власної смерті.
І знаєте, і у них це відчуття несправедливості залишилось, вони померли, вони вже в вічності. І дивіться, що вони кричать. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий і праведний владико не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі. Тобто вони бажають, щоб відбулася ця справедливість, щоб Бог врешті-решт встановив свою справедливість, щоб Він судив тих, які вчинили щодо них несправедливість. Цікаво те, що зазвичай ми говоримо, коли ми переживаємо несправедливість, коли хтось із наших ближніх переживає несправедливість, відчуває це на собі, ми не знаємо, як відповісти, чому це відбувається. Ми зазвичай говоримо, що причини цієї несправедливості і наслідки цієї несправедливості, можливо, вони невідомі зараз нам, але в вічності вони будуть відомі, вони стануть зрозумілі там, після смерті. Але зверніть увагу, що цим мученикам із об'явлення, про яких ми прочитали, не зрозуміло навіть у вічності. Вони вже там, але справедливості так і не відбувається. В чому справа? Відбувається величезна напруга. Можливо, їм також хтось сказав, коли перейдеш вічність, отримаєш справедливість, отримаєш заспокоєння. Але напруга зростає, і вони не відчули цього, і вони волають до Бога, доки святий і праведний владико не судиш. Чому ще до сих пір не встановив справедливість? Чому не втрутився? Коли це буде? Коли ти помстишся за нас, Боже? Можливо, сьогодні напруга в нашому житті зростає. І ми задаємо такі ж питання до Бога: Боже, де ти, Боже, доки це буде? Скільки ще несправедливості? Скільки ще горя? Скільки ще страждань? Чому ти не судиш цих злодіїв? Але подивіться, що тут далі написано: святий і праведний владико. Святий і праведний владико. Не дивлячись на те, що вони задають це питання йому, але вони перш за все визнають його справедливість. Навіть якщо події несправедливі настільки, що люди навіть у вічності не розуміють, чому Господь не встановлює цю справедливість, все одно Бог справедливий. І бачите, вони це визнають.
Вони це визнають. Не дивлячись на їх питання до Бога, чому і коли, Боже, не дивлячись на їх нерозуміння, чому Бог діє так, що у них виникають питання, не дивлячись на те, що їм здається, що вже прийшов час помститися за них, вони все одно визнають святість Бога. Вони кажуть «святий». Вони все одно проголошують праведність Бога, вони говорять «праведний». І вони не ставлять під сумнів його справедливість. Оце слово «праведний», воно ще може перекладатися як істинний і як справедливий. Не може бути праведності без справедливості. І не дивлячись на те, що у них дуже багато питань, не зрозуміло, чому Бог ще не вчинив правосуддя, не здійснив цю справедливість, вони визнають його праведність і справедливість і звертаються до нього. Давайте відкриємо книгу Повторення закону, тридцять другий розділ, четвертий вірш. Написані такі слова, Второзаконня тридцять два чотири. Він, тобто Бог, скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани, він справедливий і правий. Ось на чому ми повинні ставити свою основу. Навіть коли ще немає відповідей, навіть коли ще багато питань, в чому наша основа? І ми поговоримо ще далі, в чому наша сила, що Бог справедливий навіть тоді, коли робиться несправедливість. Ще давайте відкриємо книгу Псалтир, вісімдесят дев'ятий псалом, п'ятнадцятий вірш. Псал, Псалом вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять. Послухайте. Праведність і справедливість є основою твого престолу. Праведність і справедливість – це основа Божого престолу. Це те, на чому стоїть його престол. Це те, на, на чому є далі все набудоване, його справедливість. Ще варто нам розуміти, у несправедливому світі, у світі питань, у світі страждань, те, що відчуття справедливості вкладено в нас Богом. Відчуття самої справедливості вкладено в нас Богом. Бог створив нас, ми читаємо, за образом і подобою своєю. І одна із рис, яка є і в нього, і в нас, це відчуття справедливості. Це відчуття справедливості. Цей внутрішній барометр вклав Бог. І всі люди це відчувають.
І якраз це неможливо нічим напрацювати. Це вкладено Богом. Але наші очікування справедливості часто не збігаються з Божою реальністю справедливості. Подивіться, написано в книзі Об'явлення, якби відповідь на цей, на цей запит від несправедливо вмерлих людей, які, здавалося б, померли за правильні речі, несправедливо. Одинадцятий вірш написано: «І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу їхні слуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони». Уявляєте собі, ці люди волають до Бога і кажуть: доки? Ми вже загинули, доки ще? Прийшов час встановити твою справедливість. Але Бог говорить, ще трохи часу. Ще повинні загинути так, як і ви, і ще люди. Ми хочемо, щоб справедливість була відновлена як можна скоріше і бажано тут і зараз. Ми хочемо, щоб та людина, яка нас образила, понесла покарання як можна скоріше. Бажано, щоб ми це побачили при своєму житті. Наші очікування справедливості часто не збігаються з Божою реальністю справедливості. І знаєте, це бажання, це відчуття справедливості, воно буває досить сильним. Я приведу вам приклад, який втрапився в реальному житті з однією віруючою людиною. Ця людина пережила несправедливість по відношенню до себе, дуже сильну несправедливість, дуже болючу несправедливість. І це настільки вдарило по цій людині, що вона сказала: Господи, або ти покараєш мого кривдника, або тебе не існує. І знаєте, що сталося? Ця людина стала атеїстом. Це дуже серйозні речі. Це бажання справедливості, воно може бути настільки сильним, що людина може навіть під тиском несправедливості, під напругою цих всіх питань і неотримання відповідей, навіть відвернутися від Бога. Саме цьому дуже важливо розуміти, що є наші очікування справедливості, а є Божа реальність справедливості. І ті Божі мученики, які не отримали відновлення справедливості аж до смерті і навіть вічності волають до Бога, Але вони не сумніваються в Божій справедливості, вони не сумніваються в Божій праведності, вони вірять в те, що Божий престол стоїть на справедливості. Це основа, це підвалина. Отже, давайте поговоримо не лише про наші очікування справедливості, бо, я думаю, багато із нас відчувають десь всередині несправедливість того, що відбувається. Давайте поговоримо про Божу реальність справедливості. І вона полягає в тому, що зазвичай вона потребує більше часу, ніж нам хотілося б. Більше, набагато більше часу, ніж нам хотілося б. Ми хочемо встановлення справедливості тут і зараз. Тим мученикам хотілося, щоб Бог помстився за них скоріше, але Бог говорить, почекайте ще. І Він говорить це не тільки їм. Це не поодинокий випадок. Це почерк Божого перста. Бог так пише, Бог так робить, Бог так чинить. Це його рука. Давайте відкриємо послання до Євреїв, одинадцятий розділ. Євреїв, одинадцятий розділ. І прочитаємо з тридцять другого вірша. одинадцять тридцять два. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давіда, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, загасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідов... збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, в печерах, в земних ярутах, яругах, і всі вони засвідчені вірою не одержали обітниці. Оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко плутає, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на поводиря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу, подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Уявіть собі, уявіть собі, ті люди, яких світ не був гідний, які набагато-набагато краще за нас, набагато духовніше і святіше, які в Царстві Божому займуть височезні місця, величезні нагороди. Ці люди, вони живуть дуже нещасне життя. Дуже тяжке життя. Життя, в якому повно несправедливості. Вони переживають цю несправедливість, вони скитаються, вони бідні, голодні, вони в пустелях, вони в горах, їх вбивають, їх каменують. Їм погано, вони переживають несправедливість. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці. Боже, чому? Боже, чому? Знаєте, існує вид картини, коли є холст, тряпчаний холст, і на ньому вишивають, на цьому холсту, ниткою. Вишивають картини. І якщо і ті люди, які це роблять, вони перевертають цей холст і вишивають, і дивляться, як воно ззаду виглядає. І якщо ви подивитесь, то ззаду там будуть якісь вузли, якісь незрозумілі стяжки, якісь переплетіння, якісь затяжки. І це все виглядає некрасиво. Але коли перевернути вже готовий результат, то там буде красива картина. Щось подібне Бог робить і в нашому житті. Він вишиває, Він затягує вузли, Він робить стяжки. І ми бачимо лише ці некрасиві, болючі стяжки, ці проколи, ці вузли, які не розв'язати вже. І ми не розуміємо, Боже, чому, скільки, навіщо?
Але прийде час, коли Бог переверне цю картину, і ми побачимо чудовий пейзаж. І ми побачимо красу Божого творіння. І тому ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, і з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на проводиря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест. Чуєте, Христос також перетерпів несправедливість. Христос також пережив в своєму житті несправедливість. Написано, йому належала радість, але він замість належної йому радості перетерпів хрест. Перетерпів хрест. Ісус помер несправедливо. Він не був грішним, він не вчинив гріха, коли жив, але йому призначили смертну кару разом з розбійниками. Несправедливо і нечесно. Луки, двадцять третій розділ, Євангелія від Луки, давайте відкриємо двадцять третій розділ з тридцять дев'ятого вірша. Написано так: один із розп'ятих злочинців лихословив його, тобто Христа, кажучи, хіба ти не Христос, спаси себе і нас? Знаєте, знову якби запит на справедливість. Якщо ж ти такий, то давай, тут і зараз. Але другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений, але ми справедливо. Навіть розбійник це розуміє, ми справедливо, бо дістаємо належно за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. Але ця несправедливість мала статися. Мала статися для того, щоб він воскрес. Для того, щоб він здобув для нас вічне життя. Для того, щоб він здобув для нас прощення. І Христос пережив в своєму житті несправедливість для того, щоб врешті-решт запанувала справедливість. Для того, щоб хтось мав владу перевернути цей холст і показати цю чудову картину. Для того, щоб встановити вселенську справедливість, Христу довелось пережити несправедливість.
Ми прочитали про те, що засади Божого престолу, основа Божого престолу – це справедливість. І Христос, врешті-решт, в кінці кінців встановить цю справедливість. Він буде судити, і його суд буде праведний. Він буде справедливий. І для того, щоб це відбулося, щоб в кінці кінців це відбулося, Христу довелося пережити несправедливість. перше Петра три вісімнадцять ми читаємо, написано, тому що і Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Ось що Він зробив. Отже, ми переживаємо несправедливість. У своєму житті ми переживаємо несправедливість. І Христос пережив цю несправедливість. І ми читаємо в посланні до євреїв, що нам треба для того, щоб мати силу для подальшої боротьби, щоб навіть якщо доведеться загинути за слово Христа, навіть якщо ми не побачимо на цій землі справедливість, щоб нам отримати силу дойти до вічності правильно, правильно відреагувати на несправедливість, то нам треба дивитись на Христа, дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Подумайте. І ми сьогодні якраз будемо думати про того, який це зробив. Ми якраз будемо думати про того, який це зробив заради нас. Подумайте про це. Постарайтесь, щоб ніщо вас не відволікало. Подумайте про це, в цьому сила для подальшої боротьби. В тому, що ми споглядаємо на подвиг Христа, в цьому сила для того, щоб йти далі. Так ми переживаємо несправедливість у своєму житті. І це відбувається з нами, і, можливо, ви прямо зараз відчуваєте цю напругу в своєму серці. Бог допускає це в вашому житті. І Він допускає це для того, щоб ми здобули щось цінніше за саму справедливість. Ми думаємо, що найцінніше – це справедливість, і якби вона була, нам, нам би цього хватило. Але Бог це допускає в нас, тому що хоче щось здобути в нас цінніше за цю справедливість. Христос несправедливо помер, але здобув нам вічне життя.
Знаєте, якщо б Христос встановлював справедливість на хресті або встановлював справедливість при першому приході, коли до нього неправильно ставились, то цього всього не було. І спасіння було б неможливим. Христос несправедливо помер, але здобув щось цінніше, ніж просто встановлення справедливості. Він здобув нам вічне життя. Так і ми здобуваємо внутрішні зміни, коли переживаємо несправедливість. Ось для чого Бог це допускає в нашому житті. І ми здобуваємо духовні нагороди, коли терпимо те, що несправедливо. Ми не лише терпимо, але й віддаємо те судді праведному, як ті мученики з книги «Об'явлення», вони вже там перед Богом і говорять: «Святий і праведний владико, ми віддаємо помсту тобі, ми просимо, щоб ти помстився за нас, ми не мстимося за себе, ми не озлобляємося. Ми визнаємо, що ти справедливий. Так нам здається, що вже пора б цю справедливість встановити, але ми звертаємось до тебе. Але ми чекаємо помсти від тебе. Ми цього самі не будемо робити. І ми бачимо, що Бог особливо відзначає тих людей, які пережили несправедливість. Він дає їм білі одежі, Він дає їм відпочинок. І в кінці кінців Він переверне картину нашого життя і покаже нам ту красоту, яку Він робив. І з тими тяжкими вузлами, без яких неможливо було б зробити в нас достойний плід, зробити в нас внутрішні переміни, зробити з нас таку людину, яка здобуде більше духовних нагород. Тому давайте подивимось під іншим кутом на несправедливість, давайте більше дивитись на праведного Господа, який встановить свою справедливість. І всесвітня справедливість, вона буде встановлена, тому що Христос пострадав за нас, праведник за неправедних, щоб здобути нам вічне життя. І Він щось здобуває в нас зараз в нашому житті. Він здобуває це важким трудом, важкими переживаннями. Але нам треба це правильно пройти. І для цього ми будемо звершувати заповідь, будемо дивитись на Христа. Амінь. Господи Боже, наша надія, наша сила, наше прощення і наше спасіння в Ісусі Христі. Ми сьогодні особливо згадуємо Церквою Твоєю про Твій подвиг, про Твої страждання, про Твою смерть, Боже.
Ти все це перетерпів заради нас. І в роздумах про це, і в спогляданні на це, Боже, наша сила. І ми бачимо, що Ти пережив несправедливість. І Ти це пережив для того, щоб здобути перемогу, здобути нам спасіння, подарувати нам прощення. Так багато, Боже, милості і благодаті, яка йде попереду Тебе, і воно торкається нас. Хай воно торкається багатьох ще сердець, Боже. У цьому несправедливому світі, коли ми переживаємо несправедливість по відношенню до нас, Боже, дай сили віддавати все Тобі, судді праведному. Дай сили, Боже, правильно пройти, щоб ті страждання, які ми переживаємо, вони здобули в нас необхідні зміни, які б Ти хотів бачити. Здобули в нас духовно цінні зміни. Прошу, Боже, благослови нас, благослови участь, торкайся наших сердець. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь.